Привіт, Фібі! Ого, з нами готує шеф-кіт? Всім привіт! Приготуйте, будь ласка, тортик. Без проблем. Мяу-мяу. Мені знадобиться звичайне печиво. Витягуємо з упаковки та розбиваємо у крихту за допомогою кулінарного молотка. Далі за допомогою мого довгого хвоста збираємо крихти печива у савок та перекладаємо у круглу металеву форму. Переходимо до начинки. Мяу. Засипаємо желатин у киплячу воду, а далі додаємо блакитний барвник. Перемішуємо та трохи тримаємо на плиті. Нашу готову суміш залишилось перелити у круглу металеву форму. Тепер мені потрібна рибка. Ні, на це я зможу піймати лише кота. Зараз поправимо. Замінимо пір'ячко на мармеладного черв'ячка. Ловись, рибка, ловись, мяу. Мур. Чую, що клює. Ммм, чудова рибка. Кладемо її у наше желе, щоб вона в ньому плавала. Коли все застигло, можна прибрати форму. Мій замурчательний тортик готовий. Я теж зібрала торт. Залишилось лише його прикрасити. Беремо прозору круглу форму, ставимо в центр торта. А потім в неї розкладаємо кольоровий шоколад на маленькі шматочки. Супер! А тепер час додати трохи вогню, щоб все як слід розтопити. Готово. Піднімаємо форму вгору і милуємося, як кольоровий шоколад розтікається по торту. Отак, мій райдужний торт неймовірно гарний. Але це ще не все. Буде здорово прикрасити наш торт маленькими маршмеллоу. Насипемо трохи сюди і сюди і вставимо шоколадну веселку. Вау! Не сумніваюся, що малятко Венді оцінить мої старання. Ммм, ну яка ж смачна нутелла! Я буду прикрашати торт нею. Виливаю зверху та побільше. Ох, як же апетитно вона стікає по краям. Тепер прикрашу торт по колу рожевим кіткатом. Сестричка Венді обожнює цю шоколадку. Клас! Ой, хто відкусив мій пончик? Шеф-кіт? Усі уліки падають на вас. Не розумію, про що мова. Це був єдиний пончик. Доведеться прикрашати ним. Сподіваюсь, Венді не помітить. Смачного! Вау, яке все апетитне! Почну дегустацію з цього тортика з кіткатом.
Ммм, як же смачно. Ого, навіть пончик є. Тільки його вже хтось їв. Ні, таке я не буду. А ось цей райдужний торт виглядає дуже гарно. Шоколадна веселка просто ульот. А тепер спробую сам торт. Ммм, дуже ніжний та солодкий. Ставлю лайк. Ого, а цей торт з рибкою? Ось це так. Пахне вона дуже смачно. Ну-ка, спробуємо. Вау, який смачний мармелад! Мені подобається і сам торт просто чарівний. Я таких раніше ніколи не куштувала. Вирішено, віддаю перемогу цьому торту. Мурмяу. Я найкращий шеф-кіт на світі. А тепер я хочу сендвіч. Приготуйте. Ну, звичайно, без проблем. Шеф-кіт, а ви що будете робити? Першим ділом за допомогою цієї форми я виріжу із тосту форму моєї голови. Далі візьмемо смачні котячі консерви. Коли є такі гострі пазурі, банку відкрити не проблема. Перекладаємо консерву на тост та накриваємо другим тостом. Залишилось лише прикрасити, щоб виглядало ще миліше. Для прикраси я використаю шинку. І з неї вирізаємо маленькі трикутники. Потім беремо шматочок сиру та з нього також вирізаємо необхідні деталі. Все збираємо, і у нас виходить мурмяу гарна котяча мордочка. Не забуваємо про очі та вуса. Ох, ця банка ну ні в яку не хоче відкриватись. Шеф, а може допоможете, а? Простіше простого. Вау, дуже круто! Велике дякую, шеф-кіт. Трохи свіжого молока в якості подяки. Ммм, дякую. Ну а тепер час почати готувати. І так, мені знадобляться дві вафлі. Вони будуть моїми тостами. На вафлю я покладу декілька кульок полуничного морозива і закрию другою вафлею. Зверху полью шоколадним сиропом та присиплю цукерками ньорц. Ох, вийшло гарно та апетитно. А що там у Фібі? Ого! Я збираюся зробити найвищий сендвіч для Венді. Шар тосту, далі сир, помідорки та смачна шинка. Мм, аромат просто диво. Накриваємо листочком салату. Як? Куди поділася шинка? Я ж наче її клала. Ну добре, покладемо шинку, а потім лист. Що? Ні, я точно не зійшла з розуму. Кладемо шинку вже в третій раз і уважно стежимо, куди вона зникає.
Мур, не проти з'їсти ще шматочок моєї улюбленої шинки. Шеф-кіт, та як ви смієте красти мою шинку? Ну що ви, я тільки спробувати. Ну, звичайно, так я вам і повірила. І так, мій сендвіч готовий. Залишилось вставити шпажку, щоб він не розвалився. Венді, смачного. Вау, які прикольні та різні сендвічі. Хочу спробувати ось цей, самий високий. Ммм, як смачно. Мені подобається. А тут у нас що? Ой, який милий котик. Ну-ка, оцінимо на смак. Іу, яка гидота. Це що, рибні консерви? Шеф-кіт, але я не кішка. Це не для мене. Більше ніколи для мене таке не готувати. Ого, а тут я бачу моє улюблене полуничне морозиво. Ммм, неймовірно. Однозначна перемога. Зупинитись неможливо. Правда, велике дякую, сестричка. Я переміг. Сумне мяу. На цей раз я хочу, щоб ви приготували для мене коктейль. Самий-самий смачний. Першим ділом візьмемо моє улюблене молоко та перельємо у блендер. Додамо сосиску для ситності та можна все перемішувати. Вмикаємо блендер на максимальну швидкість. Дуже прикольно виглядає. Можна переливати коктейль у мою класну склянку у вигляді котячої лапки. До мого коктейлю я додам трохи льоду. Постукаємо по формі, щоб увесь лід випав. Мурмяу, ідеально. Перекладаємо лід лапки у коктейль. Залишилось прикрасити все сосискою і можна спробувати. Боюсь, якби самому не випити. Першим інгредієнтом мого коктейлю буде натуральний сік лимона. Видавлю його у шейкер, а потім додам туди фанту зі смаком винограду і вибухову карамель. Ах так, забула уточнити, карамель також з виноградним смаком. Ідеально, закриваємо шейкер та все як слід перемішуємо. Думаю, що готово. Можна переливати у келих. Вставляємо трубочку та прикрашаємо лимоном. Квентін, а де твій коктейль? Ой, щось я забув його приготувати. О, ідея! Я можу не заморочуватись і просто замовити коктейль з Макдональдса. Грімашейк буде дуже смачним. Ну, де там кур'єр? Скоро буде. Ой, а що за страшна тінь? Ви ку-ку-кур'єр з Макдональдса? Зійти з розуму. Вперше бачу таких кур'єрів. Е, дякую за доставку, бувайте.
Бррр, кошмар. Венді, можеш спробувати? Вау, які класні коктейлі. Хочу спробувати ось цей. Ого, із сосискою. Незвично. Ой, яка гидота. Повний відстій. А ось цей коктейль дуже гарно блищить. І на смак неймовірно. Ого, у складі вибухова карамель. Здорово. Ого, це ж грімашик. Давно хотіла його спробувати. Мм, прикольно. О, ні, щось зі мною не так. А-а-а. Фібі, ти це бачила? Перемагає Фібі. У неї найсмачніший коктейль. Ох, як же приємно. Велике дякую, Венді. Швидше ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Попереду на вас чекає ще більше кумедних роликів та забавних challenges. Напишіть в коментарях, чи подобається вам шеф-кіт.